Що відбувається у самій Росії? Наскільки от ми можемо зараз говорити про близький і реальний ось цей план, хотів сказати, ні, це не план, це імовірність того, що Росія може зазнати певної деструкції, якщо робити висновки з їхнього політичного життя. А ось тут уже в цьому житті зараз означається, принаймні у медіа, можливо, це моделюють картинку, і ви мені скажете, що це така створена російською пропагандою чи політтехнологами видимість, але виглядає, що зараз уже починають такі от дуже сильно Z-патріоти, завзяті росіяни, ну, представники політичних сил принаймні, і традиційні більше єдинороси між собою вступати у конфлікти. Конфлікти медійні, конфлікти навіть такі вже досить відкриті. І виглядає, що ось такого сильно націоналістичного плану підковані політики можуть на якийсь силовий ресурс намагатися спертися, ну той же Пригожинський, припустимо, і вже якось так з'являється думка в телеграм-середовищі, там серед якихось аналітиків росіян, що можливий, в лапках, так скажемо, патріотичний майдан. Ну, тобто, дивись, якийсь дуже радикальний політичний переворот із ще більш радикальними націоналістичними нотами в Росії. Чи правда таке може бути? Чи це лякалка, яка формулюється для західного світу, що, мовляв, не хитайте нас дуже сильно, бо от прийдуть іще гірші? Чи Росія переживає дійсно таку трансформацію?
Ну, я не вірю в російський майдан. Ну просто достатньо. І я багато з хорошими русскими про це говорю. Я знову десь на початку березня знову буду на міжнародній конференції в Сполучених Штатах, де тема якраз стоїть Росія, і там будуть в тому числі і там представителі добрих русських. І знову буде в мене ця дискусія з ними. І коли мене намагаються, зокрема росіяни, переконати в тому, що дайте нам денег, і ми відкроємо второй фронт, я просто не знаю, як на це реагувати. Що цікаво, що деякі західні так кивають головами, і коли ти питаєш, я не буду прізвищ називати, бо ці прізвища добре відомі в Україні, це люди з команди Навального, це там, ну, це реально відомі люди, але я звернув увагу, наприклад, на публікацію відомого російського опозиціонера Яблуко, Явлінський, львів'янин, який просто закликає Україну негайно капітулювати, щоб уникнути смертей. Одним словом, я не бачу, не вірю, не розумію, яким чином може виникнути російський майдан, якщо переважна більшість, абсолютно переважна більшість підтримують війну в Україні, і вони впевнені, вони проклинають саме українців.
Угу. Угу.
Неважливо хто, вони можуть вимагати більш ефективного знищення українців.
Угу.
Але це не те, що Майдан так.
Пане Олеже, так тут от висновок, я, мабуть, насправді от так себе зараз б'ю по губах і думаю, що погано і дарма я саме це слово вжив. Майдан для нас сакральне слово і дуже важливе. Тут йдеться швидше про заколот і переворот, Але для того, щоб ще радикальніше ставитися, що, мовляв, недостатньо нинішній навіть політикум російський, недостатньо жорстко воює у війні, треба іще більше, от тоді вогнем, кальоним железом, мовляв, будемо насаджувати ми ось такі російські погляди. Ну, так формулюють принаймні.
Так, я розумію, про що лякалка є така, і вона вже лякалка досить давно, і ми бачимо її про те, що ви ще будете потім шкодувати, щоб Путін пішов, бо замість Путіна прийде щось таке страшне.
Угу.
От в це я взагалі абсолютно не вірю, тому що Путін – це колективний продукт, і нічого страшнішого зараз не можуть запропонувати.
Угу.
Можуть запропонувати якусь модель там, ну, іншого ФСБшного продукту, який буде саме під контролем ФСБ, але оці настрої, вони домінують. Трохи є надія на те, що там люди, які думають про те, як з цього засмарку зіскочити, вони інтегровані. Все російське там спецура, вся їхня еліта, вони інтегровані у західний світ, вони там, ну ви знаєте все це, рахунки, все на світі, олігархи.
Угу.
Але знову на цей момент мова не йде про те, що вони якось можуть використати масові настрої для того, щоб організувати якісь масові акції. Ну це знову характерно для України. Це навіть в Ірані зараз відбувається. Масові демонстрації, ми про це мало говоримо, але іранський режим просто штормить уже декілька місяців.
Угу.
Молодь іранська вийшла це проти саме того режиму. В Росії ми досі, не в Росії, не мільйони росіян за межами росіян, за межами Росії в Європі, ніхто з них не намагається протестувати проти того, що йде війна в Україні і українців вбивають. Тому цих настроїв немає.
Угу.
Може бути боротьба за владу, але знову поки Путін почувається себе досить впевнено. Повторюють, що Путін патологічно переживає за свою безпеку, і він виключно особисто займається своєю безпекою, і досвід у нього це є, інстинкти в нього.
Угу.
Я повторюю те, що мені Борис Нємцов колись говорив, що в порівнянні з Путіним Сталін був довірливим і наївним. І тому чекати, що він дозволить щось таке зробити, так?
Ага. Пане Олеже, буквально хвилинка до завершення, але все ж таки, от цікаво, що тут на політику, а не тільки на війну, Інститут дослідження війни звернув увагу, але от вони написали, аналітики, про те, що після цієї сталінградської, в лапках, скажімо, історії, промови Путіна у Волгограді, де навіть таблички на будинках заміняли на Сталінград, так, що промова не справила належного впливу, що от Путін далі говорить, але суспільство уже не реагує так, як реагувало.
В Сталінграді.
Ви погодитеся з цим? Є такий тренд чи ні?
Так, ну що є очевидно, що суспільство вже зрозуміло, що це насправді ніяка не військова, не воєнна операція обмежена. Суспільство зрозуміло, що більше і більше людей розуміють, що виграти у цьому протистоянні неможливо. І тому російському суспільству кажуть приблизно одну фразу: ми всі умремо. Що ви ж не думаєте, що в Гаагу піде таке керівництво. І тому оця вся пропагандистська машина Росії, вона зараз навіть перебільшує загрозу. Вони говорять про те, що Захід, вже не Україна, Захід хоче знищити Росію. Якщо вся Росія не подиметься, ну тоді нам всім кінець.
Угу.
От в принципі, суть внутрішньої комунікації. Тому спроби Путіна якось там прив'язати Сталінград, тут дуже дивно. Сталінград – це коли фашистська Німеччина просто вщент знищила місто. В Україні зараз Сталінгради українські.
Угу.
Росіяни діють точно так, як діяла фашистська Німеччина під час війни, збиваючи, просто нищачи українські міста.
Угу.
І тому паралелі тут дуже складно провести.
Угу.
Для Путіна так.
Дякую, пане Олеже. Час наш уже фактично вичерпаний. Я дякую за сьогоднішню розмову. Тут переписуємося із редактором і кажу про те, що та я розраховую ще хвилин на 15, але, на жаль, маю ставити крапку. Дякую за сьогоднішню розмову. Чекаю на нові зустрічі в ефірі. Олег Рибачук був на прямому зв'язку. Це Апостроф TV.